Ризик мані менеджмент на крипторинку дуже важливий. Зараз поділюсь з вами 7-річним досвідом. Мене звати Артем Дишель, я криптотрейдер, аналітик команди KepsTrade. Ну що, погнали. Давайте перш за все розберемося, які ризики бувають. Дивіться, ризики бувають там критичні причини, критерії обсягу, критерії об'єкта, критерії наслідку, там природні, неприродні, військові, невійськові, майнові. Ну, типу, дуже багато ризиків. Але це не до трейдингу не відноситься. Це, да, такі ризики, які ізвні, да, приходять до нас. Так як в будь-якому бізнесі можуть прийти. Ви будуєте, ви маєте там стратегію, статистику, ви собі торгуєте, і тут бах, приходить війна, і там в секунді все обвалюється на 50-70%, ви були не готові до такого, і все падало. Хоча, якщо розібратися, ми на ринку чекали тоді, коли війна почалася з Україною, да, з Росією, і ми чекали цього моменту, тому що ринок був такий нестабільний, і в моменті очікувалося якийсь рух. І, бачите, ми отримали його. Але ризики які бувають? Є помірні, середні і високі. Да? Помірні – це там до 1-3 до депозиту ви ризикуєте. Середні – це там 5% трошки більше. Ну і високі вже, це якщо ви ризикуєте 10% і більше від депозиту кожен місяць, кожен день або кожну годину. Як рахувати ризики? Давайте я зроблю вам на прикладі. Тобто ви вибрали середній ризик на депозит, це там 5% депозиту. Окей. Якщо ваш депозит $1000, ризик на день 5%, ризик на день ви берете $50, ризик на угоду ми ділимо рівноцінно. Тобто, якщо у вас 3 угоди в день, я вам рекомендую 3 угоди в день, да, там 5 максимум, ну 10. Ви ділите там 3 угоди, да, це там по $17 плюс-мінус. Да, там, ну, можете порахувати. Поділили рівномірно, ризик на тиждень у вас виходить 3 убиточних дня в неділю ви маєте, це $150 ви втратили. І ризик на місяць це $300. Це такий класичний гарний ризик-менеджмент, який працює, реально працює, якщо ви будете його притримуватися і кожен день просто наугад, даже просто підкидуючи монетку, притримуватись цього ризик-менеджменту, ви будете заробляти. Отвічаю. Серйозно. Просто зробіть це і заробляйте. Але треба притримуватися ризик ревордсу. Що таке ризик ревордс? Це якщо я на одній угоді ризикую $50, то я повинен заробляти або в 3 рази більше, тобто $150, або в 4, 5, 10 разів більше, там $500, 1000. І оці дві таблички, вони показують вам. Дивіться, давайте от першу, оцю ліву.
Вона показує, якщо у вас ризик ревордс 1 до 1, тобто ви ризикуєте 50 доларів і 50 доларів заробляєте, в 30% випадках ви будете збиткові, 30% так само, 40, 50. Якщо ви в 60% будете вірні в своїх прогнозах, ви будете заробляти. Якщо у вас ризик ревордс 1 до 5, то ви можете тільки в 20% випадках бути праві і ви будете заробляти. Think about. Ризик ревордс, якщо у вас ризик 50, тобто відсотків до депозиту, у вас є ризик ревордс 1, да, там, ну, дві спроби. І win rate должен бути 98%, тобто наскільки ви повинні бути впевнені в позиції. Якщо у вас ризик ревордс 1 до 50, да, от в правій табличці, да, написано 1 до 50, то вам всього лиш потрібно бути в 2% праві. Тобто ви повинні бути в 2% праві в своїх угодах, в напрямку, який ви собі предсказали. Тобто ризик ревордс вам допомагає бути заробляючим. Якщо ви будете підкидати монетку, підтримуватися ризик менеджменту і дотримуватись ризик ревордсу, то вам потрібно, да, там, бути там, всього лиш там, в 20-30% правим, і ви будете заробляти. Якщо більше, то це просто ви будете іксувати депозити. У мене це варіюється від 40 до 60%, все залежить від місяця, від волатильності. Тому ви також це все можете пропрактикувати, побачити. Рекомендую подивитися оце відео, да, як стати заробляючим трейдером. Там я більше розповідаю про те, що важливо для того, щоб да, пушнутися вгору. Як порахувати ризики? Давайте до реального прикладу тепер на самому платформі самій TradingView показую. Переходите на саму платформу TradingView, як їм користуватися. У мене є відео на YouTube, можете його глянути. Нажимаєте тут, на лівій панелі нажимаєте проекції, да, тобто четверта колонка зліва, длінна або коротка позиція. Нажимаємо длінну, наприклад, якщо ви хочете тут купити, поставити стоп-лосс за оцей мінімум, ну і take profit, наприклад, аж сюди до гори. І у нас тут є такі деякі показники, які можете побачити. У нас є відсотковий стоп-лосс 1,76, і у нас тут є ось 23,54. Це ризик ревордс 1 до 23. Ви повинні забрати 1 до 23 один раз, два рази в місяць, і все, ви будете профітні. Да, там будуть лоси кожен день, там, але ризик ревордс, друзі, ми про це думаємо. І так само ви можете, да, там, в будь-якій точці подивитися собі, поставити, наприклад, я хочу купити тут, поставити свій стоп-лосс за оцей мінімум. У мене стоп-лосс 1 до 3, і, наприклад, я до цього максимуму хочу потягнути. І дивимося, у мене ризик ревордс 1 до 4,5. Це круто. І якщо у вас Не виходить по ризик реворсу, то краще не заходити в ту чи іншу угоду. Наприклад, якщо зараз подивитися по сагі, то скоріше всього вона буде більше падати. І треба розуміти, де ви поставите стоп-лосс. А щоб поставити стоп-лосс, треба мати стратегію прописану. А щоб ну, просто ризикувати, де попало, ну це собі такий bullshit. Тому треба розвиватися в цьому напрямку. І не просто там, ну от, я знаю, що таке ризик ревордс, money management. Ну, друзі, я ще зараз розповім вам трошки більше про це все. Ну, так само і коротка позиція, да, ви можете там зайти, поставити свій стоп-лосс за максимум. Но щоб у вас ризик ревордс зберігався, треба аж дотягнути аж сюди. Тобто 54% стоп-лосс, take profit 55%. Ну це bullshit. Самі найкращі стоп-лосс, я вам відкриваю секрет. Дивіться, секрет, реальний секрет. Стоп-лосс, який повинен бути у дійсно працюючого трейдера, це максимум 3%. Не більше 3%. Якщо у вас стоп-лосс більше 3%, значить, щось неправильно в вашій точці входу. Реально. Стоп-лосс не більше 3%, take profit вже самі рахуєте. Якщо 1 до 3, то це у вас 9% і пішло-поїхало. Думайте про це. Це секрет, який я побачив більше, ніж з тисячі співбесід трейдерів дійсно, які торгують, да? Не просто там щось десь навчаються, а які торгують і там хтось заробляє, хтось там около мінуса, около нуля. Але закономірність така є. Тепер money management. Дивіться, ви знаєте, що треба ризикувати там якоюсь долю часті, треба на ризик ревордс цілитися. А money management, дивіться, у нас є там, наприклад, 100% депозиту. З цих 100% депозиту ми можемо виділити на трейдинг, да, там 10%, на інвестиції там 30%. І пішло-поїхало. Ну так розказують в Ютубі. Друзі, це все bullshit. Реально. Для любої інвестиції ви теж повинні мати свій стоп-лосс, коли ви вийдете з проекту. Ну, наприклад, я стою в монетці там одній, не буду її називати. І вона просто от тупо убиває мій депозит. Просто убиває мої інвестовані гроші. Чому? Тому що я в неї інвестував, і все, я з неї не виходжу. Вона падає, я такий, ну все, вона відросте, все буде чітко. Та хрен його знає, коли вона відросте. Якби я вийшов би 3 місяці назад раніше, я б зберіг би просто гроші. А так я дивлюся, як вона падає собі, грошей на балансі менше, ну я ж інвестор, я ж буду чекати. Отак у вас на ринку вчать. Та це bullshit. Тому що, ну, наприклад, давайте представимо картинку. Я такий інвестор, інвестував 100 тисяч доларів в монетку, наприклад, сага ця. І я сижу, вона впала на 20%, ну нормально, 80 тисяч доларів на рахунку. Окей, вона впала на 90%, у мене 10 тисяч доларів на рахунку. І тут CEO каже, там ми, коротше, закриваємо проект, ну, зворачуємо його, трошки фокусуємося на інше. І він в моменті ще падає. І з вашої сотки залишається косарь. І ви такі, ну я ж інвестор. <laughs> Треба мати свій стоп-лосс також і в інвестиціях. Тому що я за 7 років зрозумів, що найкраща стратегія – це бути в кеші. Потім, коли ринок готовий, ви цей кеш загружаєте в ринок. Бачите, що ринок щось трошки там щось починає шарудіть, ви цей кеш винімаєте. Я не кажу зараз там про управління 100 мільярдами доларів. Друзі, ну мільйон доларів сунуть, висунуть можна. 10 мільйонів сунуть, висунуть можна. 100 мільйонів сунуть, висунуть можна. Ну вже там більше, вже тяжкіше. Ну, звісно, ж не один інструмент, там декілька інструментів, 10, 20, тут все дивлячись від підходу нашого. Але по практиці це можна робити. І коли мені кажуть, я залишив чисто інвестиційну суму в депозиті, та там, ну хай лежить. Типа це інвестиції. Та як так? Ну, типа, тебе було на балансі там, ну, 100 тисяч доларів. Тут твоя інвестиція просто падає, ринок на 70%, і з твоєї 100 тисяч залишається 30. Ну, я ж інвестор, я ж этот. <laughs> Ну, я не розумію, чесне слово, я такого не розумію. Я хочу, щоб кожен місяць був дохід. Да, є якісь збиткові місяці, але трейдери, які торгують на ринку, вони повинні заробляти кожен місяць. Реально, кожен місяць. Збиткові дні можуть бути, але місяці повинні бути закриті в плюс. Це робота трейдера. Він повинен це робити. По моїй практиці, трейдер, який заробляє, він заробляє кожен місяць, да, є якісь збиткові неділі місяця, але в цілому його статистика просто, ну, типу, ідеальна. Плюсова, отак от графіки ростуть вверх. Я вам, ну, зараз покажу скрін, покажу. Це мій скрін, до речі. А цей скрін це нашої команди. Так що думайте про те, що вам там розказують на ринку. І ще декілька моментів. Виберіть для себе оптимальний ризик для вас, тому що для всіх свої ризики. Хтось може боятися 10 доларів, хтось 100 тисяч доларів. Тому самі вибирайте. Збитки – невід'ємна частина трейдингу, навчіться приймати і їх контролювати. Це як у бізнесі операційні витрати. Якщо ви не приймаєте збитки, то ви заробляти не зможете. Серйозно. Трейдер, він повинен навчитися приймати збитки, закривати їх і фіксувати. Це, ну, реально, як в бізнесі, як ви, ну, просто знаєте, що вам треба купити там, ну, як в ресторані, да, купити туалетну бумагу в туалет. Ну, все, ви повинні купити. Якщо там прийшли якісь малолетки, туалетну бумагу попалили, там, позабирали, ну, це треба прийняти і купити ще туалетку, ви ж не закриєте ресторан із-за цього. Вчіться ростити, тягнути прибуткові угоди. Серйозно, коли ви тягнете профіт, треба вчитися висиджувати профіт, максимально сидіти в позиції і чекати, поки ваша Ваш депозит зросте там в якісь максимальні відмітки. Тому що дивитися на збиткові позиції легше. Не знаю чого, якось морально, типу, легше сидіти в збиткових, в плюсових угодах тяжкіше, але треба цього вчитися. І усвідомте різницю між паперовим і фактичним прибутком, те, що ви зафіксували. Тому що якщо у вас на балансах є гроші, а в реалі ви їх не вивели собі на рахунок, не вивели, там, не потратили на щось, то це просто фантики, які намальовані у вас на екрані. Окей? Треба виводити прибуток і, скажімо так, кайфувати від життя. Треба також, щоб була така подушка безпеки, тому що є різні чорні смуги в трейдингу. Наприклад, в мене було таке, що 4 місяці підряд я не міг заробляти емоційно, мені було дуже тяжко. І благо, слава Богу, у мене була подушка безпеки, яка мені допомагала в цей період. Тому вам також треба сформулювати цю подушку безпеки і починати там торгувати. Але емоційно ви можете теж так підвиснути, коли вона буде закінчуватися, а ви ще не зробили ту суму, яку хотіли, і ну, теж така двояка штука, тому подушка безпеки повинна бути набагато більше, чим ви думаєте. Вчіться оперувати великими цифрами, тому що ну, трейдинг, да, коли ви там торгуєте на $1000, ну окей, але коли ви торгуєте там на 30 тисяч доларів, 100 тисяч доларів, 50, і коли я там своїм знайомим кажу, ну я зайшов там на 130 тисяч доларів, <laughs> отаке лице. Отаке. Що? Коли я там щось розповідаю, такий, ну да, ми там отстопилися, я кажу, там на 15 тисяч доларів. <laughs> Що? <laughs> Тому, да. Ні, я не кажу, скільки ми заробляємо, тому що це теж таке, ми там заробили стільки. Що? <laughs> Ну, дуже смішно дивитися на людей, які, ну, не в темі, скажімо так, трейдингу, не в темі великих цифр. Ну і також повинен бути план на рік, план на місяць, як в будь-якому ділі, в будь-якому бізнесі. Наприклад, у мене на місяць стоїть ціль на інвесторських рахунках 10 плюс відсотків. Якщо ми заробили 10 плюс відсотків там, з одної угоди, з якоїсь, окей, все, ми закриваємо місяць. Ну, хватить. Достаточно, ми зробили ціль місяця. Якщо по 10% кожен місяць, це 120% річних, це клас. Реально, клас, особливо на капітал, белісімо. Тому, ну да, на своїм депозитах я там можу іксувати їх, тому що вони маленькі, там я можу і по 100%, по 200%, ну, коли як виходить, там 30% в місяць. Ну, це в мене менші депозити, ніж інвесторські, тому що інвесторські, ну, там, кеш побільше. Коли ви маєте план, ви знаєте чітко, до чого ви повинні прийти в цьому місяці. Тому ставте цілі, ставте плани і достигайте їх. І зустрінемося в наступних відео. Па!